Привіт усім! Коли я в своїх відео розповідаю про перетин кордону і про те, що вас можуть не пропустити через кордон, бо у вас немає документів, у вас не ті документи, які потрібно, у вас протерміновані документи, то це не просто так, щоб вас там налякати чи якусь паніку посіяти, а це для того, щоб попередити, що при перетині кордону потрібно мати ті чи інші документи. І це навіть не стосується кордону Польщі і України, де дуже зараз жорстко перевіряють документи і вимагають навіть ті документи, які до того ніколи не вимагали. А я зараз говорю про кордон Польщі та Німеччини, де є додаткові контрольні пункти, де зараз максимально чітко і максимально сильно перевіряють теж проїжджаючих українців в тому числі. З Польщі в, з Польщі в Німеччину, з Німеччини в Польщу. Сьогодні я розповім про ситуацію, де українців не пропустили з Польщі до Німеччини. Вас попрошу підтримати це відео лайком, репостом та підписатися на канал, якщо ви не підписані. Дуже вам дякую за вашу підтримку. Останнє відео отримали максимальну кількість лайків. Не зупиняйтеся, підтримуйте далі україномовний контент. І в коментарях пишіть свої історії, свої ситуації, можливо, якась ваша ситуація теж буде висвітлена на цьому каналі. Отже, легковий автомобіль зупинили на прикордонному переході в Цитау поблизу кордону з Польщею. Про це повідомляє Білд. У четвер вдень німецькі прикордонники зупинили легковий автомобіль на прикордонному переході в Цитау поблизу кордону з Польщею. У машині перебували двоє українців – двадцять дев'ять років і тридцять шість років. Вони не змогли пред'явити паспорт. Один заявив, що проживає в Чехії та забув документи там. Другий також не мав жодного посвідчення особи. Крім того, у нього знайшли заборонену телескопічну палицю. Я взагалі не розумію, як можна їхати в іншу країну, не маючи зовсім документів. Тобто їх би навіть могли повернути, якщо в них би були документи протерміновані. Без, там, без песеля Укр, без статуса Укр, протерміновані документи, відсутність візи – це одразу повернення назад. А тут вони взагалі документів не мали і потрапили на перевірку. Холодну зброю зафіксували, на чоловіків склали протокол про порушення законів про місце проживання та зброю. Після цього обох українців відправили назад до Польщі. Ось і все. Їхня поїздка закінчилася поверненням назад до Польщі. Я для всіх нагадаю, що Німеччина продовжила такий більший, сильніший контроль на кордоні з Польщею, Чехією і Швейцарією до п'ятнадцятого березня двадцять четвертого року. Тому коли ви зараз плануєте поїздку з Польщі в Німеччину, з Німеччини в Швейцарію або з Німеччини в Чехію, будь ласка, візьміть з собою документи, які потрібні для того, щоб перетнути цей кордон. Вас можуть зупинити, а можуть і не зупинити. Але ви розумієте, що сподіватися на чудо не варто, потрібно мати документи, які вам дозволяють перетинати кордон і перебувати в тій чи іншій країні.
Тому тут не ігноруйте і реально беріть документи. І перевірте, чи вони дійсні. Таких ситуацій є чимало, і я впевнений, що ви, глядачі цього каналу, теж з таким зустрічалися, чули, бачили, десь хтось розповідав. Кожен день про це розповідати не будеш, але час від часу, коли трапляються ось такі ситуації, потрібно нагадувати людям, що є там все ж таки перевірка документів, зупиняють автомобілі, зупиняють автобуси і реально дивляться, на яких документах ви хочете перетнути кордон і на яких документах ви будете перебувати в тій чи іншій країні. Тому тут ви змушені будете мати дійсні документи для того, щоб бути в тій чи іншій країні. Друзі, ось такою інформацією хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, для вас вона була цікава і корисна. Підпишіться на цей канал, поставте лайк, зробіть репост і залиште свій коментар. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні і Україна сто відсотків переможе!